Минулої п'ятниці Асоціація платників податків України провела спільно з Державною податковою службою України кущовий семінар для платників податків Івано-Франківської, Волинської, Львівської, Тернопільської, Рівненської, Хмельницької та Чернівецької областей на тему «Актуальні питання оподаткування юридичних осіб, суб'єктів господарської діяльності. Новації, що передбачені у Податковому кодексі України».
У кущовому семінарі взяли участь президент Асоціації платників податків України Валентина Арбузова, голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк, голова Державної податкової служби України Олександр Клименко, перший віце-президент, генеральний директор Асоціації платників податків України Василь Матійчик, голова Ради Товариства Асоціації платників податків України в Івано-Франківській області Володимир Іванишин, голова Державної податкової адміністрації в Івано-Франківській області Віктор Рахміль, голови рад територіальних відділень А П П У, провідні фахівці Асоціації платників податків України та Державної податкової служби України, а також засоби масової інформації. Привітавши присутніх, голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк сказав так.
Дуже важливо і цікаво, знаєте, що сьогодні прозвучало? Що основне завдання податкової служби України сьогодні, як і основне завдання асоціації платників податків, це виховувати культуру сплати податків. Виховувати культуру сплати податків, культуру взаємовідносин між податківцем і платником податків. І що саме основне, підкреслю, червоною ниткою пройшло у виступі Олександра Вікторовича, це про те, що податкова адміністрація повинна трансформуватись в службу сервісу. Ще раз наголошую, трансформуватись в службу сервісу. Це ті завдання, які ставить перед нами президент України Віктор Федорович, повернути в першу чергу у людей віру до влади, а владу зробити союзником бізнесу.
У своєму вітальному слові президент Асоціації платників податків України Валентина Арбузова зазначила, що для підприємців цей рік виявився непростим. Це пов'язано з прийняттям нового податкового кодексу та подальшим його удосконаленням шляхом внесення змін. Проте у цій сфері все ще існує велика кількість невирішених проблем. Деякі норми, які раніше залишаються неузгодженими, допускають неоднозначне тлумачення та ускладнюють адміністрування податків. А це, у свою чергу, ускладнює життя платників податків.
Хочу зазначити, що наша організація була і продовжує залишатися єдиним у своєму роді об'єднанням громадян, діяльність якого спрямована на захист прав і законних інтересів платників податків. Важливим елементом у системі такої підтримки є проведення навчальних семінарів. Результатом цього року показують Щоб підприємці стали більш зацікавленими в отриманні якісних та професійних роз'яснень питань, які складно вирішуються на практиці. Цього року на наших семінарах взяли участь понад двадцять п'ять тисяч платників податків у цілому по Україні. Виступаючи за конструктивний діалог бізнесу і влади, ми створюємо необхідні правові умови для вирішення тих чи інших проблем у сфері оподаткування. Зазначу, що до складу колегії Державної податкової служби увійшов представник нашої асоціації.
Семінар складався з лекційної, практично-дискусійної та консультаційної частин. Під час лекційної частини було розглянуто питання щодо сплати податку на додану вартість в умовах нових методів його адміністрування, плати податку на прибуток, податку на доходи фізичних осіб, інших податків і зборів у контексті Податкового кодексу. Також розглянуто особливості справляння плати за землю. Одним з важливих питань лекційної частини було застосування спрощеної системи оподаткування. А також зазначено, що з першого січня наступного року змінюються умови функціонування суб'єктів господарювання у спрощеній системі оподаткування у зв'язку з набранням чинності відповідних змін до Податкового кодексу України. Під час практичної частини учасники семінару в режимі дискусії отримали багато відповідей на актуальні запитання. Заключна частина семінару була присвячена індивідуальним консультаціям в окремих групах за тематикою лекційної частини. У семінарі взяли участь більше п'ятисот платників податків із Західної України. У цей день було відкрито нову податкову інспекцію у курортному містечку Яремче, першу в Україні установу Державної податкової служби, в проект якої від початку закладалося створення сервісного центру обслуговування платників. Загалом по Україні створено вже понад сто сервісних центрів для платників, зокрема десять у західному регіоні.